Привіт, Денис! Давай, жорстка фоточка.
Ой.
Мария. Оу, оу, оу! Проблеми!
О, сейчас по-братски переїхати тяжело на заднем колесе.
Ваш. Ой, горить. Поліція! Оу, shit! Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider і
Макстюль.
Максюль дальше.
Макасін.
Максим дальше.
Захарій.
Захарій, ви просто дивіться, у нас ціла банда. Апарат Honda Dio. Honda Dio, далі. Круїзер, Дартмур. Дартмур NS.
Yes, Датморанес.
NS.
Датморанес.
NS і Пікми велосипед.
Говна і палок, але робоче.
Тут просто пальцем і все вже.
Ніяке там пальцем.
Бо зрозуміло, це потужно. Сьогодні будемо навалювати станту. Але ще до тормоза не привик так. Якісь вони непонятні. Краще оці МТ-200 купити і не паритись. Леса вирівняв. Та я вже знімав влог, розказував про нього.
Макарони. Так це ікра і макарони.
Щось знімаємо для вас цікаво і полетіло.
Іде?
Йоу! Ти ката міста підамовмія. Ну, зараз машина буде сигналити. Оп, оп, оп. Чуть-чуть привикнули чуть до тормоза. Воно, дрісня. Що там? Не одлетіло? Та я передаю. Тихо, справа їду, шановний. У! У! Сейвим. <laughs> Опа, опа, сейвим. Бляха! Тормоза трохи закрепко нажимаю. Йо!
З Сум.
Привіт, Денисе! Передаю тобі привіт!
Від стріндрідера.
Від Так. Все, кулачок жорсткий, попав у влог. Все, твоє привітання.
Да.
Провірка, тест-драйв. О, бляха! Тест-драйв покришок Максими. Треба навчитись жорстко прям повертати.
Ти знімаєш?
Опа, оп. Єсть. О, бляха.
Да. <clears throat> Жорстка фоточка.
Макасинчик.
Так.
О, шарить же?
Бачив із влогів. Є.
Шарить, поняли?
Популярний. Два, жорстка фоточка. Єсть, у влог попав. Найдеш того хейтера?
Що повелось?
Ну це жорстко.
А привіт, Шолудько Ангеліні, 6 Б, раніше був, а зараз інша школа. Ну, коротше, Шолудько Ангеліні.
О, капець, мене що, одні фанатки дивляться?
Ну, не фанатки, але ти, коротше, вона тебе вчора бачила, як ти навалював на станції.
Просто дивляться, да.
А ти покажеш?
О, ще чуть поїдь. Ой, ти зараз вітром здує.
Ух, ні. Поломив. Ну їдь.
Мінус 5 шпиць. Так, кіплінг паркуємо, він щось уїхав. Тексакером жорстко виходить. Оп. Ай сюди, до мене, газуй вже.
Бля.
Ще більше, ще. О, нормально. Під'їжджай. Щебечуть. Чекай, парень. Бля. Я паркуюсь, паркуюсь.
Давай, давай. Ой, бля.
Бля, бля, назад. Давай дальше їдь. Тут капець, шашки. Здуває.
Я до останнього держав.
Все, оце тема вийшла. Єсть! Яйко!
Їдь вперед, щоб ти не впечатався в мене. Йоу, три патчі аж. Це ти блатной. Раз, два, три, чотири аж. Стон Айленда. Це потужний легкий перекус. Stunt rider. Жорсткий. О-о-о. Там з пряничками. Тут, о, файно є. Пряники. Марія, Марія, Марія. Бляха, шановний, шановний. Марія, Марія. Печиво Марія не спасла байк. Unboxing другої пачки Марія, печення. І тут летить Оу, чуть на штир. Ну, це таке. Це печиво Маша. Так. Їмо печеньки. Тепер.
Це привіт, Мішаня Фред.
Тікай! Чуй пригає! Бляха, але... <laughs> Печеньки то файні. Я вам говорю, шановні. Продовжуємо. Я ще не доїв печення. Давайте пригайте. Отже, берем Марія. Оу, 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 damn! Так, наступне печиво Марія. Ю! Ну, ви маєте лайк поставити, бо печиво Марія і такий жорсткий фрірайдер. Печиво Марія дасть мотивації. А зараз кикне. О, вау! Марія, Марія! Є! Давай печеньку для храбрості.
Але я буду довго їсти, бо нос.
Це рекламна пауза. I love.
Ух, єба.
Oh, yeah! Праники. Оу! Оу, shit!
Ёб твою мать!
Живий?
Да, живий.
Бляха.
Єба.
Кувирок.
А як я впав? Ти свій чоловік.
Та я не бачу. Мама, мія, rockstar! Звуки сирени, пригає райдер світу. Ама, мія, rockstar! О, бля. Спортсмен!
Да я ногу прямо тако виставив.
<laughs> Оу! Нога не вижила!
Стантер. Опа! Прям злетів. Бразильський хлопчик на велосипеді.
О, сейчас по-братски переїхати пішло на задньому колесі.
Ну знаю, прям жорстко.
Ну, я не, ну зараз, давай, зараз, да.
У-у-у. Уголь, уголь.
Stunt rider?
Так.
О!
Оу.
Можна сфоткатися?
Так, давай. Жорстко фоточка. Знаєш. Ой, горить. Паркуйся. Парубок, бляха. Йо, what's up, bro? Куда? Серг. Дж. Т. Т. Поліція, бляха, яму зловив. Не. Давай, виїжджай. Ух.
Є! О!
Похоже на вейк, але типа не вейк. Там на тут.
О, бляха! Треба пробувати, блядь. О, бляха, ще по голові не дала. Тихо, бляха, на обгон. О! Селе?
Це правда чи ні?
Що?
Що ти собі нового дирчика купив?
Це той самий.
Я вчора твоїх два цих.
А де твій? Де круїз?
О.
Обоюдно. Вийди цей трюк зробити. В нього. Нормально. Ой, почти. А на
О, shit!
Напруж пальці, напруж пальці.
Подожди, сто...
О!
Стол кача. Стол кача.
Не, засунь опять, типа, все.
Всем спасибо за просмотр, с вами был Stunt Rider и
Дай, дай. І Макс Тюль. А я. Ну і Макасін.
Макасим. Всі в зборі і ставим лайки, підписочки, в інсту залітаємо і всім пока.
Мені сидушка в жопу, блядь.